Вас вітає Ля Авто Вінниця, як завжди, з найкращими автомобілями, свіжопригнаними з Німеччини. Сьогоднішній наш огляд Volkswagen Touran, який прибув від першого єдиного власника, всі підтверджуючі документи в наявності з Німеччини. Особливість даного автомобіля – максимально існуючий, збережений, абсолютно оригінальний стан кузова. Автомобіль приїхав своїм ходом. Це гарантія підтвердження того, що автомобіль ні грама масла в дорозі за дві тисячі кілометрів доставки до України не взяв. Автомобіль семимісний на кліматі. Комплектація називається CONCEPTLINE. Сьогодні ми оглянемо стан кузова, стан салону, мотору, а також весь автомобіль перевіримо товщинометром. Нагадаю, що всі наші автомобілі перед тим, як виставлятися на продаж, постійно проходять технічну перевірку. Купуючи у нас авто, ви будете впевнені, що доїдете в будь-яку точку України або в Європи. Ми обслуговуємо абсолютно все, ходову, перевіряємо стан кондиціонерів, заправляємо їх. Зверніть увагу на народний улюблений усіма колір для даного сімейного мінівена. Автомобіль дві тисячі восьмого року, один і шість ем пе і, семимісний. І так продовжимо огляд даного авто. Почнемо огляд з стану кузова. Автомобіль не битий, не фарбований. дев'яносто три і точка. Хто погано бачить. Б'ю спеціально по арках, щоб бачили стан слабких місць. дев'яносто два і нуль точка. Резина Vredestein, це сезонна. Жодна деталь кузова не кручена. Зверніть увагу на стан капоту. Сколів немає. Оптика вся рідна. Бампер в зазорах без пошкоджень. Автомобіль весь в заводських параметрах. Навколо номерного знаку слабке місце універсалів, мінівенів, корозія відсутня. Біля порогів корозія відсутня. На арках так само. Було проведено, доведено стан автомобіля, кузова не битий, не фарбований, абсолютний оригінал. Розглянемо далі стан мотору та салону. І так, стан салону. Пройоми чистенькі, рідні, нічого не крутилось, не знімалося. Пошкоджень на перемикачу світла немає, це їх слабке місце, вони часто тут зацарапані. Кермо не перешите, не відновлене, не фарбоване. Заводська шагрень, повністю відповідає заявленому пробігу.
Круїз-контроль. Зверніть увагу на ручник, взагалі без пошкоджень. Клімат-контроль, вже магнітола нового зразка. Потолок не провисший, ніяких пошкоджень немає. В автомобілі не палили. Сидіння не перешите, не провалене. Він код кому потрібно. Автомобіль семимісний. Від першого єдиного власника. Є документи попереднього власника, де вказано, що власник тут один. Комплектація називається CONCEPTLINE. один і шість M P I, сімдесят п'ять кіловат на сто два коней. Мотор B S E. Пройоми рівненькі, чистенькі. Скло рідне. Volkswagen дві тисячі вісім. Тут так само корозія відсутня. Уплотнителі всі на місці. Нічого по автомобілю не знімалося взагалі. Скло оригінальне. Дуже збережений салон, кузов. В такому стані знайти Touran дуже важко. Першочергово, що в Touranів шукають, це стан кузова. Далі проведемо огляд стану роботи мотора. Мотор завівся з півтику. Працює чітко, рівно. Клімат справний, компресор вмикається. Пройоми чистенькі, рідненькі. Нічого не крутилося. Корозія абсолютно відсутня. Слабке місце Тюранів, корозія вокруг е, замка капота. Це вмикнув, вмикнуло, включилася клімат. Оптика вся рідна, Volkswagen. Кругом по всім деталям відмітки Volkswagen. По компресії питань немає, вона є. Все чистенько, сухенько, нічого не димить. Фільтр масляний махле, ремінь Continental, Contitech. Як там правильно. Видно, що машина обслуговувалась якісно. Диму немає, вихлопна сухенька. Нагадаю, що автомобіль їхав своїм ходом, пошкоджень по бамперу немає. Не димить, не труїть, масла не бере. Ще хотів сказати саме головне, що автомобіль завтра отримає українські номера, всі податки, перша реєстрація, сертифікація, все сплачено. Автомобіль буде готовий до переоформлення на нового власника.
І так, підведемо підсумки огляду. Було проведено повністю перевірка та стан автомобіля Volkswagen Touran один і шість M P I дві тисячі восьмого року від першого єдиного власника. Автомобіль прибув з Німеччини своїм ходом. Технічно і візуально без зауважень, без корозії, без підкрасів. Максимально існуючий збережений автомобіль. Купляємо особисто від власників. Займаємося з дві тисячі дванадцятого року доставкою автомобілів народних з Німеччини. Самі купляємо, самі доставляємо без посередників. Можлива доставка до вашого авто, до, до, до авто до вашого будинку. Дуже гарний збережений автомобіль, не зволікайте. Дзвоніть за номером телефону, вказаним під даним відео або на даному відео. Ціна даного автомобіля буде сім тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Для Тіурана це гарна ціна, так як вони в основному продаються більше восьми тисяч доларів, якщо авто максимально збережене. Це якраз збережене авто. Я думаю, відео передає стан даного екземпляра рідкісного. Кому цікаво, звертайтеся.